В житті часто буває таке, що ти по відчуттям зупинився на місці. Універ або робота, на якій ти працюєш, це зовсім не те, чого ти бажаєш. Та й загалом, все не те. Я впевнений, ти не один такий. І сьогоднішнє аніме допоможе нам вирішити цю проблему. Аніме, вплив якого неможливо оцінити, а його естетика обов'язково залишиться в твоїй пам'яті надовго. Ну і звісно, підкаже, як справді знайти себе і як воно допомогло мені змінити свою думку про життя. На огляді Golden Boy. Golden Boy, а українською його адаптували як «Золотий жевжик», набув неймовірної популярності ще у дев'яності роки, в час, коли твої батьки слухали Територію А або навіть зависали на Попсу Франко. І здавалось, знову старе аніме, проте його значення та актуальність не згасають і донині. Це аніме є справжнім скарбом, який відкриває для вас важливі уроки та надихає на саморозвиток навіть у сучасному світі. Та що робить його таким унікальним? Його секрет полягає у крутому поєднанні прикольчиків, зрозумілості ситуацій та в життєвості уроків, які так потрібні у саморозвитку та досягненні успіху в чомусь. І щоб це все зрозуміти, давайте детальніше оглянемо цей твір. Аніме має шість серій, що в принципі достатньо, щоб глянути його за вечір своїм другом або батьком. В ньому розказується про пригоди Кінтаро Ое, молодого хлопчину, який кинув навчання в універі, бо освоїв всю програму за два роки, та подорожує Японією, отримуючи уроки з реального життя, які є більш важливіші, ніж третя ознака рівності трикутників. Хоча ні, це теж важливо. Вчіться, діти. Під час всіх своїх пригод він змінює професії, діяльність, це все заради того, щоб навчитись чогось нового. Через те, що це аніме розраховано більш на дорослу аудиторію, тут є багато хтивих жартів та ситуацій. Але якщо в аніме «Крутий вчитель Онідзука» ці хтиві жарти були досить дивні, бо там зазвичай діти, то тут вони йдуть на користь твору, бо навколо завжди прекрасні панянки, тим самим ми краще розуміємо головного героя та інколи навіть його мотивацію. І якщо балакати про мотивацію, ми дійшли до головної теми цього твору – навчання. Як часто ви ловили себе на думці, що місце, де ви навчаєтесь, це точно не те, чим ви хочете займатися в майбутньому. А чому б не спробувати себе в чомусь новому? Так, тут, звісно, є багато нюансів, але хто шукає, той ж знайде. Хлопець буквально покинув нормальне життя і поїхав вперед вчитись чомусь новому. І може здатися, що йому все легко вдається, бо він такий крутий, а ніфіга. В кожній серії показується його старанність, його відданість навчанню, яка в кінці завжди винагороджується. Кінтаро, як головний герой, є ідеалом саморозвитку. Він ніколи не стоїть на місці, ніколи не опускає руки та йде до своєї мети – вчитись.
Опановуючи нові знання, наш герой не боїться використовувати їх на практиці, а найголовніше, він не боїться помилятись, адже помилки – це те, що тебе загартовує та мотивує ще більше старатись. Я сам колись був на межі кидання своєї бурси, бо вчитись шість років на математиці – це ще той прикол. Але я не здався і продовжив навчання, одночасно шукаючи нових можливостей для саморозвитку. Я почав займатися блогерством, писати огляди на ці ваші аніме, вчитись монтажу і записування голосу. Було багато складнощів і помилок, але я не зупинився і намагався вчитись на них. Зараз я взагалі не жалію, що продовжив навчання, бо це дало мені їбейший досвід крутого вчителя математики, а блогерство, ну, самі можете побачити результат. А після перегляду Golden Boy я зрозумів, що навчання – це не тільки суха теорія і складні завдання, але й цікава практика і захоплююча подорож. Можливість пізнати світ, себе і інших людей, можливість розвиватися, творити і змінювати життя на краще. Особливо, коли тусив в гуртожитку до п'ятої ранку, а на дев'яту треба на пару з рівнянь математичної фізики. А ще навчання дає їбейші соціальні зв'язки, які потім обов'язково тобі знадобляться. Навіть в самому аніме це було круто показано. Взагалі, я вважаю, що давати поради повинні круті успішні люди. Тому я вирішив спитати людину, яка розвиває український інді-рух двадцятих. Людину, яку ви знаєте по таких хітах, як «Курю Lucky Strike» та «Сільська параша» Микола Пацюк.
Добрий день.
І ми вирішили запитати людину про саморозвиток.
Дуже приємно познайомитись. Привіт, канал Шмурдяк. Дуже класний канал, підписуйтесь. Ну, коротше, саме, саме основне, що треба. Кожного дня зранку треба пити воду з лимоном. Всі успішні люди п'ють воду з лимоном. Якщо ти не п'єш воду з лимоном зранку, то твій стартап не піде, не стартане. І саме основне – це впевненість в собі. Впевненість в собі, щоб продвигати свій бізнес. Неважливо, скільки в тебе грошей. Багатий – це не значить багато грошей. Багатий – це спосіб мислення. Тому те, що в тебе твориться в голові, це значить, що ти, типу, ахуєнний. І все. Ну, типу, така хуйня.
І головне, не забувайте їжте, їжте рідке.
Банани.
І, користуючись моментом, хотів нагадати, що у нас тут збір для сил спеціальних операцій. На момент запису ми зібрали вже сто шістдесят п'ять тисяч на машинку для русореза. Давайте доб'ємо цей збір разом, посилання в описі. Golden Boy чіпає не тільки глибокою філософією та посилом, а ще й крутим гумором. Буквально кожна серія моментами розриває, аж до сліз. Адже сам герой є дуже комічним. Це буквально твій кентік, який завжди попадає в угарні ситуації та завжди виходить сухим з води. Однією з головних переваг цього серіалу є те, що він нагадує реальне життя. Звичайно, аніме приколи присутні, а вирази обличчя Кінтеро – це чиста магія манги, але окрім цього ви дійсно відчуваєте, що це могло б статися з вами. Ти ототожнюєш себе з персонажем. Його реакція на світ – це реакція більшості з нас. Він реагує так, як ми реагуємо в реальному світі. Я маю на увазі, подумайте.
Скільки разів ми фантазували про когось, а потім говорили, та ні, якась дурня. Або скільки разів ми були схвильовані роботою десь, тому що там є кілька супер slay жінок, які працюють разом з нами. Для дівчат це працює аналогічно. Якийсь красень на роботі — це вже причина трішки запаритись. В результаті ти переживаєш і вболіваєш за цього чувака. Ти хочеш, щоб йому відповіли взаємністю. А те, що йому вдається підкорити чиєсь серце, донести свою цінність, чого багато хто з нас не завжди досягає, це катарсис, насолода, яка піднімає настрій. Можна подумати, що це аніме виключно для чоловіків, адже жінки показані тут певною мірою стереотипні, але ці стереотипи швидше зроблені для простоти опису персонажа. Ми зустрічаємо дражнилку, милу дівчину, трудівницю, дикунку. Думаю, цих описів достатньо, щоб хтось міг їх собі уявити. Проте вони розумні, виглядають реалістично, а їхні реакції справді нагадують реальне життя. Як на мене, це аніме корисне і для чоловіків, і для жінок, адже ситуації, які зустрічаються в Golden Boy, справді можуть відкрити очі на ті сторони, які ми просто не бачимо в людях. Сторони, які нав'язані тими самими стереотипами, чи, можливо, банальним зверхнім ставленням до людей, які нас оточують. Дане аніме підкидає їжу для роздумів, до якої ти можеш дійти аж вісімдесят років, коли вже буде пізно. Хоча, як ми почули, вчитись чомусь ніколи не пізно, і, можливо, якийсь старенький дідусь після цього відео стане фанатом аніме та напише коментар з проханням зробити огляд на розпусну гільдію. А ще от смішне лице Кінтаро. Ха. Дякую цим прекрасним спонсорам за підтримку каналу на BuyMeCoffee та дякую ЗСУ. Долучайтесь до нашого збору та слава Україні!